Міської ради міста Тернополя. Минулі вибори для, до місцевих органів влади були особливими всій Україні. Вперше в її історії можна говорити про те, що патріоти-націоналісти отримали більшість в міських радах трьох головних західноукраїнських областей. Після цих виборів як симпатики Всеукраїнського об'єднання «Свобода», так і скептики, так і наші політичні опоненти особливий погляд звернули на Тернопіль – місто, де і більшість, і міський голова представляють свободу. Звичайно, ми отримали шанс реалізувати свою програму в Тернополі і довести, що патріотична сила може не лише говорити правильні гасла, але й втілювати їх в життя. І не лише в сфері культури, історії, захисту української мови, як це часом хочуть показати наші опоненти, але й в сфері економіки, житлово-комунального господарства, всіх сферах життєзабезпечення і діяльності міста. Ми йшли на вибори з гаслом «Справедливість, відповідальність, порядок». Звичайно, порядок довелось наводити практично у всіх сферах життя. Від роботи окремих підрозділів, які з роками плідної в лапках роботи стали уособленням корупції і так званого дерибану, і до вирішення загальноміських проблем, до яких досить часто раніше попередники боялись підступитись протягом десятків років. Запорукою ефективних дій влади в місті Тернополі стало те, що нарешті, а цього не було практично з часів міської ради демократичного, першого демократичного скликання дев'яностих років, в діючій міській раді сформувалася стала більшість. І за рік роботи, як ви, як ви могли побачити, почути, не відбулось жодних, немає жодних жарених фактів про корупцію в міській раді. Немає масових звільнень, акцій протестів, скандалів. І більше того, на здивування окремих не закривалися заклади освіти і медицини, а навпаки створюються нові лікарняні відділення, покращується матеріально-технічна база закладів освіти, медицини і спорту. Для Тернополя цей рік був досить складний. Він був напружений, тому що недофінансування, тотальне недофінансування державою тих повноважень, які вона делегувала, це освіта, медицина, культура, соціальний захист, спорт. Все це стало для нас досить серйозною загрозою. Проте нам вдалося вирішити ряд дуже важливих питань і не дивлячись на зовсім несприятливу зовнішню ситуацію. Сьогодні можемо говорити про те, що є позитивні зрушення в соціальній сфері. Запрацювали соціальні магазини, створена працює соціальна перукарня, яка обслуговує малозабезпечені категорії громадян. Відкрита почала свою роботу соціальна аптека. До протягом місяця часу ще дві таких аптеки будуть відкриті в третій лікарні і в першій міській лікарні. В соціальних автобусах пільговики вперше за попередні роки отримали можливість їздити без обмеження, а всі решта за ціною, яка є сьогодні найнижчою в Україні, такої ціни гривні двадцять п'ять не існує в жодному обласному центрі. Серед великих відкриттів це офіс ЮНЕСКО в місті Тернополі, також центр реабілітації дітей-інвалідів.
Значна увага приділяється підтримці розвитку малого і середнього бізнесу. З цією метою вперше створено Центр підтримки підприємництва. До речі, це другий такий центр в Україні. Вагомим кроком в впорядкуванні діяльності ринків стало прийняття нових правил торгівлі на ринках. І основна ідея їх, основна мета – це захистити права споживачів. Позитивна тенденція спостерігається з заробітною платою в місті. Якщо рівняти заробітну плату, то потрібно сказати, що на початок року у нас середня зарплата по місту становила тисячу вісімсот гривень, за дев'ять місяців середня зарплата по Тернополю дві тисячі двадцять гривень. Зроблено серйозно.
Я перепрошую, не можна перейти по, по, по нагальних проблем Тернополя? Ми тут я все-таки, наприклад, прийшов на звіт міського голови Тернополя.
Шановний пане, в нас сьогодні комплексна зустріч.
А комплексно, я не зрозумів. Я зрозумів, що це звіт, я хотів задати вам запитання.
Ні, в нас сьогодні, в нас сьогодні зустріч комплексна. І я відповідаю на ті записки, шановні, які мені дали ви.
Скажіть, будь ласка.
Ні, ні, давайте ми зробимо так, стоп. Давайте, от е, чоловік, е, чоловік е, дуже дратується. Задайте ваше запитання, ми відповімо на нього. Задавайте.
Один. Пану міському голові Надалу. От ви, значить, вашим розпорядженням було внесено, була знесена... А немає мікрофону. Добре, голосніше. Легко. Легко. Значить, мікро... я, я підходив до, до керівництва, яке організувало цю зустріч, і спитав, чому немає мікрофонів, не поставили. І щось він там почав пояснювати. Тому я перепрошую, що тихо, зараз буду говорити голосніше. Значить, по суті діла, обов'язково. Значить, в Тернополі. Значить, значить, в Тернополі, в Тернополі, в парку Відродження була знесена вашим розпорядженням капличка, так? Ну, сектанти там, та-та-та-та-та-та. Як ви прокоментуєте? Як ви прокоментуєте про... Бачите? Як ви прокоментуєте не це? Як ви прокоментуєте те, що на території громадського парку Топільче будується пивний бар, пивний бар під такою промовистою назвою Ноєв ковчег? От тепер відповідаєте. Це перше запитання. Зараз друге запитання.
Ковчег.
Друге запитання. Перепрошую. Друге запитання. Немає мікрофону, тому що насправді я партію,
Добре, що побудували пивний. Тихо, тихо.
Ні, він правильно каже.
А тепер, а тепер саме головне, саме головне, на підставі яких, за, яких статей законодавства України ви внесли додаткову проплату за вивезення сміття, яке вже прописано в договорі.
То план змін. План змін.
Це раз. І саме страшний безпреділ. Це, значить, до...
Ви можете не перебивати? Я перепрошую. Прошу, це ваше, ваше парк?
Давайте, давайте, говоріть, може ще хтось хоче.
Значить, говорю, говорю, друге, бо тут ще жіночка мені перебиває і не дає сказати.
Ви говоріть.
Значить,
Шановний чоловіче, ви перше питання задали, міський голова відповість.
задав. Да.
Сядьте, чекайте вашої черги задати друге питання. Тут на столі є питань сто, окрім вас.
А ви все говорите про, про
Звичайно, звичайно, що говоримо.
поговоримо про
Правильно.
Звичайно, звичайно.
І то треба слухати, а як же ж?
надо у вас представник.
Він ще відповість.
Товариство, товариство, скажіть мені, будь ласка, нам що, тут базар зараз потрібен?
Почекайте. Чого перебивати?
Ми ж з вами не перший раз зустрічаємося.
Правильно.
Ми відповідаємо на всі ваші запитання. Чого ви дратуєтеся? Є запитання письмові, є запитання усні. Ну я теж маю поважати, напевно, тих людей, які прийшли, написали оту купу запитань і на них відповідати. Вас одне цікавить, інших людей інше цікавить. Тому будьте терпеливі, відповімо на ваші всі запитання. Прошу, ваше перше запитання. Сергій Надал відповідає, потім далі будемо йти.
Шановний пане, даю відповідь на ваше перше запитання. Значить, <clears throat> мені вперше від вас стає відомо, що будується якийсь пивний заклад громадського харчування.
Ще ж закінчився було.
Ви вислухайте, ви питання дали, тепер послухайте. Об'єкт в парку Топільче був викуплений, ця земельна ділянка ще два роки тому, ще тоді отримані дозвільні документи на будівництво об'єкту. Зараз моє завдання проконтролювати, що об'єкт був збудований відповідно до діючих архітектурних і будівельних норм. Питання, чи там буде даватися дозвіл на продаж алкоголю або пива, це вже питання буде вирішити після введення об'єкту в експлуатацію.
Там уже висить вивіска, що це пивний бар.
Пане, пане,
Не бреши! Власник ніколи такого не зробить! Що ти брешеш ти? Власник того порядна людина!
це перше запитання.
І алкоголь там ніколи не продає, ти брехун! Вийди звідти і не бреши людям!
Даю відповідь на друге запитання. Вивіз сміття було виведено окремим рядком для оплати, для того, щоб стимулювати наших перевізників до, як... до своєчасного якісного вивезення сміття. Так, для того, щоб... Та дайте я договорю, вже своє наскакав, сидіть. Я ж також не закінчу, дайте дам відповідь.
Жінка не дає мені договорити. Це мужчина. І не дає договорити, договорити запитання.
Не подобалось, вийдіть. Та тихо, успокойтеся ви, ну успокойтеся. Чекайте, ну а на що?
Так, товариство, товариство, Ну, от дивіться, от скажіть мені, будь ласка, от дивіться, одна людина,
Він задає питання, відповість вам. Скільки там сиділи? Ну, вони ж сиділи.
Так, задає конкретні питання.
ви, ви, безпека, шановні, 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 послухайте, шановні, послухайте, будь ласка.
Так, я задаю конкретні питання.
Ну ми ж з вами домовилися на всі питання, та припиніть бардак організований.
Я, так я, так я не закінчив.
На всі питання ми вам дамо відповідь. Будь ласка, або в письмовому, або в усному вигляді. Сформулюйте чітко ваше запитання. Ви задали, ну замовчіть, будь ласка. Мене, це вже інша справа, що вас, задавайте питання так, щоб вас люди не перебивали. Ви будете мати можливість від, отримати відповідь на всі ваші запитання. Будь ласка, без істерики. Ви задали перше запитання. Вам абсолютно чітко відповів міський голова. Зрозуміло? Немає значення, хто яку вивіску вішає. Є там вивіска чи нема вивіска. Два роки тому назад, ще коли не було ні Надала, ні Свободи тут, наданий був дозвіл. Зрозуміло це чи ні? Тепер, для того, щоб запустити комерційну діяльність, треба так само отримати дозвіл, так? От все, сказав вам чітко, авторитетно міський голова, не давав він ніякого дозволу. А відповідно, якщо буде запроваджена торгівля без дозволу, то буде так, як і робилося рішуче, конкретно з іншими об'єктами в Тернополі, в тому числі в тому парку. Нема дозволу на будівництво. Приїхали за один день, зняли, крапка закрита, крапка закрита. Не буде дозволу там. Приїдуть, знімуть, і закрито. Все. Друге питання про сміття відповідає Сергій Надал. Прошу.
До цього часу ви платили вартість комунальних послуг, куди входила і квартплата, і ліфти, і сміття, і все разом. І незважаючи на те, чи прибирають, чи не прибирають, чи їздять ліфти, чи ні, ви завжди платили, бо у нас в свідомості кожного тернополяна, що треба за квартплату заплатити гроші, щоб, не дай Бог, не було жодних проблем. Тепер просто виведено окремим рядком розмежовано, скільки є окремо квартирна плата, куди входить плата за прибирання, утримання і поточний ремонт, окремим рядком вивезено, виведена плата за збір і вивезення сміття, окремим рядком виведена окрема послуга за прибирання і утримання ліфтів. Зроблено це виключно з тою метою, щоб ви могли контролювати, наскільки якісно надається та послуга, за яку ви платите, а відповідно ті, хто надають послугу по збору і вивезенню сміття, мали стимул працювати. Вивозять своєчасно, якісно, люди платять, не вивозять, ніхто платити не буде. Звертаюсь до вас, як я, Філь Катерина Дмитрівна, вчитель С Ш номер три. Скажіть, як вирішується питання щодо гуртожитку по вулиці Бандери, сімдесят чотири, до кого звертатися щодо придбання житла для соціально незахищених, чи може простий вчитель претендувати на таку квартиру? Значить, по Бандеру сімдесят чотири, це є гуртожиток, в якому роками жили люди. Дивним чином, минулого року було прийнято рішення попереднім міським головою надати там місця для проживання освітянам. Там близько двадцяти-чотирнадцяти кімнат. Рішення, з одного боку, дуже правильне, тільки є одна проблема, що ніхто не подумав, що робити з тими людьми, які там до того жили п'ять-десять років, вклали свої кошти в ремонт кімнат і там проживали.
Тому на сьогоднішній день ті люди, які там жили більше п'яти чи більше десяти років, мають всі квитанції про оплату за проживання, мають квитанції, що вони оплачували там ремонти. Звичайно, ніхто тих людей на вулицю викидати не буде. Ці вулиці там залишають, ці люди там залишаються, їм дається можливість проживати і ці кімнати приватизовувати відповідно до законодавства. Робиться інвентаризація, і вільні кімнати будуть надаватися там освітянам. На сьогоднішній день там є близько трьох кімнат, які є вільними, там, де люди мали по дві-три кімнати, їх ті кімнати вивільняють, і ці кімнати підуть тим вчителям, які обіцяли минулого року. Звичайно, неможливо надати зразу всі тридцять кімнат, як обіцяли, але по черзі це буде робитися. Я би хотів знати, коли зроблять тротуар на вулиці Хмельницького. Я, чесно кажу, не скажу конкретно за вулицю Хмельницького, але скажу, що ми вже в проєкті бюджету на дванадцятий рік заклали окремим рядком суми грошей вперше на ремонти тротуарів. Зараз збирається інформація про всі тротуари, які є в Тернополі. На жаль, їх, для того, щоб ви зрозуміли, скільки їх потрібно ремонтувати, то ну, одних дворів, ремонти дворів потрібно зробити більш ніж триста п'ятдесят дворів. То саме з тротуарами. Не можна те, що не ремонтувалося десять чи п'ятнадцять років, зремонтувати за один рік. І відверто говорю, що мені, на жаль, не вдасться зробити всі тротуари, всі двори за один рік. Але з весни ці роботи почнуться і по дворах, і по тротуарах. Ті тротуари, де є найбільший прохід людей, де найбільше люди ходять, які в найбільш гіршому стані, ті будуть ремонтуватися в першу чергу. Пане голово, на залізничному вокзалі є магазин, який не зважає на заборону продажу алкоголю вночі. Міліція, очевидно, є дахом. Е, ну, я вам тільки обіцяю, що ця інформація сьогодні буде надана керівнику муніципальної поліції, і там буде проведена перевірка. Скажіть, пане Сергію, раніше маршрут номер вісім Біла кемпінг йшов через ринок, що було дуже зручно для жителів Великої Березовиці. Зараз він став їхати по вулиці Островського, минаючи ринок. Чи не могли би допомогти нам повернути маршрут номер вісім, так як було раніше? Е, значить, всі маршрути розробляли спеціалізований науковий інститут, причому ці інститути були, ці маршрути були розроблені по одному. Е, протягом двох місяців вони неодноразово змінювалися, оскільки були пропозиції мешканців, пропозиції перевізників. Маршрути не є сталою величиною, вони можуть змінюватися. Якщо ми будемо бачити, що є такі подібні звернення, і тернополянам треба внести деякі зміни, ми їх, звичайно, будемо вносити. Але при тій потребі, що це, при тій умові, що це потрібно більшості тернополян, чи великій кількості. Якщо це чиєсь одне звернення, то, звичайно, воно, можливо, не буде враховано. Якщо цих звернень буде багато, ми внесемо зміни, як це робилось і раніше, і добавимо проїзд автобуса через ринок. Шановний пане Сергію, розкажіть, коли будуть робити перех... підземні переходи для людей міста Тернополя?
Ще чого бракувало.
Ну, скажу чесно, у нас є декілька підземних переходів.
То цирк. Цирк.
У нас є декілька підземних переходів, можете для, просто стати біля переходу п'ятнадцятого квітня Київська до заводу «Оріон».
Заасфальтувати.
За от ото.
Е, зі ста людей один йде в перехід, решта переходить через світлофорний об'єкт по зебрі.
Правильно.
Тому це є дуже дороговартісна річ, і за ці гроші легше зробити десять світлофорів, десять переходів зебра, ніж ніж будувати підземний перехід.
Все правильно.
Коли закінчите будинок,
Чого плескати?
Коли закінчите будинок, п'ятий поверх по вулиці Вояків, дивізія Галичина, вже двадцять років як припинили будувати, стоїть, ніхто нічого не робить.
Ну, ні, ну правильно. Ну а що правильно? Ну що правильно?
Тихо. То не кухня.
Ну, це не об'єкт міста Тернополя, тому не буду коментувати, тому що міська рада його не будувала і не будує, я не маю до цього відношення.
Марш на кухню.
Молодець. Скажіть, чи довго ще буде по місту Тернополю описуватись будинки фарбами, а також чи довго буде обклеєне місто об'явами по всіх вулицях? Для цього спеціально приймалися правила благоустрою. На жаль, не всі їх дотримуються, постійно ведеться робота з графітчиками. Ви знаєте неодноразово, скільки цих графітчиків затримували. І ми вже оголосили про те, що буде виплачена окрема премія і працівникам міліції, і будь-яким іншим людям, які затримують тих людей, хто розмальовують місто. Ну, на жаль, все, напевно, залежить від свідомості чи від виховання наших людей. Напередодні Дня міста було, міліція затримала чотирьох молодих людей, причому це не діти, це люди віком дев'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять років. В одного навіть була сім'я і діти, але ну, йому нема чим займатися, він в п'ятій ранку стає і йде малювати місто.
Окрему алею.
Я так розумію, мова йде про парк національного відродження. З кожним роком святійше розширює кордони своїх володінь, а зараз площа незаконних забудов становить більше двох гектарів землі. Ну, скажімо так, на сьогоднішній день ми з Святійшим мали неодноразово розмови, ніякого розширення в подальшому робити не буде. Та територія, на якій зараз стоять об'єкти церкви, ну, ми зрозуміли, що ті об'єкти будуть залишатися, але я думаю, що Анатолій, отець Анатолій не буде в подальшому розширювати межі цього духовного центру, а буде будувати в межах тих, тої землі, яка йому наділялася раніше. Пане Надал, чи можна заборонити продаж алкоголю в магазинах, які торгують на зупинках? Ми вивчимо це питання з юристами, оскільки воно не є однозначне, не всі повноваження належать виключно до міської ради. Хочу вам сказати, що коли заборонено торгівлю в нічну, то до цього часу ще мусується питання, і ряд підприємців, які згуртувалися і постійно ходять, турбують прокурора і інших. Давайте зініціюємо суд, давайте нехай суд скасує це рішення. Поки що їм це не вдалося зробити, тому е, я розумію, що питання продажу алкоголю на зупинках є актуальним, оскільки досить часто там розпивають і роблять різні речі, а на зупинках стоять і діти, і вагітні жінки. Це питання працюється з юристом, я не можу дати на нього місцеве дахові котельні. Що скажете сьогодні про дахові котельні?
І коротко принцип їхньої дії. Дійсно, ні слова не було про індивідуальне опалення. На рахунок дахових котелень ми дали свої пропозиції до Європейського банку реконструкції і розвитку, дали свій проект, їхні спеціалісти опрацювали, визначили проект, який буде більш ефективніший і досконаліший. Вони сьогодні пропонують не ці дахові котельні, а ту реконструкцію, яка запропонована ними, під що виділяється сто шістдесят мільйонів гривень. Сергій Віталійович, тарифи, я би ще хотів уточнити по цих сто шістдесят мільйонів гривень, щоб ви розуміли, що це проект, який не робиться за місяць, за два і навіть за рік. Реалізація почнеться з дві тисячі дванадцятого року і буде дуже добре, якщо ми закінчимо хоча б за два-три роки. Сергій Віталійович, тарифи на центральне опалення час від часу піднімаються. Чому влада не піднімає мір до боржників? Також та категорія людей, котрі мають індивідуальне опалення, часто обігріваються свої помешкання за рахунок стояків центрального опалення, батарей на сходових площадках дають тепло для всіх мешканців під'їзду. Якщо сумарно додати їхні грошові надходження на рахунок теплокомуненерго, то можливо було іншим платникам платили би більше. Яка ваша позиція щодо вище написаного? Ну, я вже попередньо говорив, яка позиція на рахунок опалення. Люди, які мають індивідуальне опалення, його використовують. Ті інші, які не мають на сьогоднішній день, не мають можливості встановити, бо відповідне законодавство і постанова уряду. Але для того, щоб в них не було потреби ставити індивідуальне опалення, щоб люди не витрачали це, на це по двадцять тисяч гривень, ми робимо реконструкцію системи теплопостачання. Дякую за роботу міської ради. Запитання, що можете сказати про ремонт дороги від психоневрологічної лікарні додому перестарілих і до дач та зони відпочинку? Ну, та ж сама ситуація. Та ті дороги, які є в межах міста, по законодавству маємо право витрачати на них кошти і робити ремонт. Ті дороги, які є за межами населеного пункту, за межами Тернополя, на жаль, ми не маємо права на них витрачати кошти, тому що це є дорога району. Але є звернення неодноразові від людей, які їздять туди на дачні ділянки, які добираються до будинку перестарілих, тому ми сьогодні ведемо розмову з районною адміністрацією про те, щоб з весни, починаючи з весни, ми змогли долучитися до ремонту і хоча б щебенево позасипати існуючі ями, зробити цю дорогу кращою. Стосовно вільного доступу до джерела в парку національного відродження, <clears throat> на якій підставі ви вчинили свавільний демонтаж?
Та вже було далі.
Рішення Тернопільського суду було скаржено, ну, я думаю, без коментарів. Було відповідне рішення сесії міської ради, було відповідне звернення громадян. Єдине, що я можу сказати, що не так легко було на це наважитись, але я шкодую і не розумію, що це не зробили раніше, рік тому, два роки тому і так далі. Слава Україні, слава свободі, пане Сергій Віталійович, щиро вдячний вам, вашим підлеглим, за освітлення вулиці Омеляна Польового. Дякую вам.
Чи чим керувалась П П «Східний масив»? Директор дереворіз по вулиці Степана Бандери, коли підвищив квартплату, мотивуючись тим, що оплата за вивіз сміття, але ж це входило в квартплату завжди. Де знайти депутата Лукіна від партії регіонів? Нашої дільниці шукали вже його ціле літо і осінь, і була в офісі їхньої партії, писала мої дані, обіцяли, що позвонить, але даремно. Надіслала лист на адресу міської ради, на його ім'я, все безрезультатно. Богдана Йосипівна Грицина. Ну, п'ятнадцятого грудня буде сесія міської ради, я обіцяю, що ваше запрошення йому передам і попрошу, хай з вами зв'яжеться. Це ж депутат, пойміть правильно. Тим більше від такої партії.
Супер.
Стосовно питання по східний масив, ну, значить, всі ЖЕКи могли керуватися виключно рішенням виконавчого комітету, який встановлював побудинкові тарифи для кожного будинку. Згідно діючого законодавства, такі тарифи мали бути встановлені ще два роки тому. Кожен будинок має мати свій окремий тариф, тому що кожен є особливий, не можуть всі платити однаково. Ці тарифи були встановлені, виключно рішенням виконавчого комітету повинен був керуватися ЖЕК. Поруч з тим, поряд з тим вони мали заключити угоду з кожним мешканцем, щоб роз'яснити тернополянам, скільки вони платять, за що вони платять. Зараз, маючи свій побудинковий тариф, ви можете повністю контролювати, скільки коштів зібрали, на що вони пішли. Тобто є рішення виконкому, де зафіксовано, на що конкретно мають витрачатися зібрані кошти. Зараз управління житлово-комунального господарства робить по кожному будинку вибірку, скільки, скільки в будинку живе людей, яка є побудинкова плата. Множить цю цифру на рік, є загальна сума, яку ЖЕК збирає з вашого будинку за рік. Відповідно, з цих зібраних грошей, наприклад, зібрав там п'ятдесят тисяч. З цих п'ятдесят тисяч стільки-то відсотків, по стільки гривень має піти на прибирання, стільки відсотків має піти на поточний ремонт, стільки відсотків має піти на освітлення і так далі. Ця інформація буде доведена до відома всіх жильців, і ви зможете проконтролювати, скільки ви заплатили, на що ЖЕК ці гроші потратив. Тоді не буде питання вас до ЖЕКу, і тоді ЖЕК не змушений буде, їм, їм неможливо буде десь щось не зробити, тому що ви зможете їх проконтролювати. Значить, тут велике звернення, я щоб не читати, там коротко, жителі мікрорайону Проектний в місті Тернопіль вважають за необхідне повідомити, що вони вимагають встановлення зупинки громадського транспорту і окремого автобусного маршруту до мікрорайону Проектний. Це знаходиться в Кутківці. Е, значить, є одна проблема на сьогоднішній день – це Державтоінспекція, яка категорично не погоджує напрям руху автобусів на цю вулицю, оскільки згідно вимог ДАІ вона не відповідає всім необхідним нормам. Але оскільки я бачу, що звернення колективне, чимало людей до цього підписалось, ми з понеділка почнемо якимось чином додати туди маршрут. Просто пойміть правильно, той перевізник, який буде їхати по даному маршруту, якщо там немає дозволу Державтоінспекції, а станеться будь-яка-небудь пригода, чи Д Т П, чи щось перекинеться, що станеться, відповідальність буде лежати кримінальна і на перевізнику, і на управлінні транспорту.
Я думаю, що ми почнемо якимось чином помаленьку впроваджувати рух на дану вулицю Проектну, але основне нам це зуміти переконати Державтоінспекцію, щоб вона дала на це свій дозвіл. Значить, для цілей будівництва невідомі представники намагалися здійснити вирубки лісової зони без відповідного дозволу. Їхні спроби ми відхилили за допомогою представників міліції під час виїзду на місце події ще в червні дві тисячі десятого року, про що складено відповідний протокол. І наступне їхнє звернення, що це спроба знову повторилась двадцять третього листопада цього року. Я можу вам тільки сказати, що дане питання буде взято на контроль, буквально завтра ж там будуть знаходитися працівники архітектури, муніципальної поліції, і ми перевіримо, чи раніше в дві тисячі десятому році надавався дозвіл на вирубку цих лісів, тому що зараз таких дозволів точно не надавалося. Якщо цей дозвіл надавався, це одна справа. Якщо не надавалося, то будуть вжиті всі міри і залучена прокуратура природоохоронна, і всі заходи для того, щоб не допустити цієї незаконної вирубки і будівництва. Шановний пане голово, до вас звертається батьківський комітет дитячої хорової школи «Зоринка». В зв'язку з скороченням фінансування позашкільних навчальних закладів просимо дати відповідь, які перспективи розвитку нашої школи. Ну, перше питання на рахунок скорочення фінансування. Я на початку вже говорив, що дуже було багато тих, хто говорили, що будуть закриватися школи, лікарні і так далі, тому подібне. Де скорочення фінансування? Так, є відсутність фінансування з держави. Щоб ви розуміли, що держава в минулому році профінансувала позашкільні дитячі установи нуль цілих нуль десятих гривень. шість мільйонів гривень було виділено з міського бюджету. То, що ми мали з вами потратити на ремонт тротуарів, на ремонт дахів, на ремонт вулиць, ми змушені були виділити на позашкільну освіту, тому що держава не фінансує позашкільну освіту, хоча зобов'язана це робити по вимогах Конституції. На дві тисячі дванадцятий рік та сама ситуація. Є проект бюджету, там жодної копійки не передбачено на позашкільну освіту. Це ж знову ж таки, враховуючи підняття цін на енергоносії і заробітну плату, місту треба виділяти мінімум шість або сім мільйонів гривень своїх надходжень. Тому ми не говоримо сьогодні, ми, тобто ми говоримо сьогодні, що є нефінансування державою, і ми сьогодні разом з вами мусимо думати, яким чином нам і зберегти позашкільну освіту, і зберегти подібні установи поряд з тим, щоб нам хватило коштів на елементарне прибирання і утримання міста. Оскільки це звернення колективне, я бачу, воно і до мене є, і до Олега Ярославовича, можливо, я попросив, якщо є представники присутні, потім підійти, щоб ми переговорили після даної зустрічі. Так.